Дуже апетитні. Як таку смачну, соковиту страву приготувати, а легко й просто ось так. Потрібно взяти м'ясо. Крім м'яса, ще потрібно взяти ось такі інгредієнти. Змішуємо фарш і в холодильник на півгодини. Нехай м'ясо замаринується. Швидко час минув. Будемо формувати котлети. Формуємо їх будь-якої форми і обсипаємо панірувальними сухарями. І розігріваємо сковороду. Олії наливаємо достатньо. Смажимо котлети на розігрітій олії. Смажимо на середньому вогні. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. А щоб котлети гарно просмажилися та й не тріскалися, то ми їх перевертаємо зі сторони на сторону двічі. Смажимо котлетки до золотавої скоринки. Смажимо їх з двох сторін. Дуже апетитно пахне страва, а слинка тече. Приготували ароматні котлети, а смачні, бо сьогодні у нас котлети секретні. Чому у нас сьогодні секретні котлети? Бо у фарш ми додали вершкового масла та ще посікли зеленої цибульки. Цибулька росте на підвіконні. До столу котлети подаємо до будь-якого гарніру, чи до картоплі, чи до тушкованої капусти, чи до будь-якої каші. Соковиті котлети з апетитною скоринкою зовні, а смачні. Це не котлети, це просто космос. Рекомендуємо підписатися на наш канал та не забудьте написати коментарі, поставити вподобайку, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі на каналі буде приготування страв ще смачніше.